Вона справжня сенсація українського тіктоку.
Сьогодні п'ятниця, був хліб. Розпаковка.
Відео двадцятитрирічної Даші Євтух з Полтавщини набирають мільйонні перегляди. На камеру дівчина п'є березовий сік, прив'язує коня, розгружає сіно, білить хату і показує життя в селі без жодних прикрашань.
Утро в селі, бараниха мене нюхає, там баран щось кричить, бикотить.
За свою самоіронію, щирість і незвичний говір Даша вже має чималу кількість шанувальників, а в рідному селі Богодарівка на Полтавщині її буквально знає кожний кінь.
Кобила, ну що ти скучала, поки мене тут не було? Ти що, від мене навіть не тікаєш? Ти диви, яка вона вже спокійна і хороша.
Як звичайній дівчинці з села вдалося приборкати не лише коня, а й увесь україномовний тік ток, та на що Дарина вже заробила завдяки своєму блогу, за мить дізнаєтеся у студії «Твій день».
Ну,
Даша, вітаємо в студії "Твій день", Даша Євтух.
заходь. <laughs> Так,
Здрасте.
Привіт.
привіт, привіт. А що це ти несеш таке?
Привіт. Розпа...
Розпаковка.
Розпаковка!
Сідай, будь ласка.
Розпаковка.
Вітаємо.
Здрасте, Даша.
Вітаємо. Як справи?
Хорошо.
Влад. Це Руся?
Привіт, я Руся.
Даша, приятно.
Привіт, привіт. Даша, слухай, ну е, я скажу так, е, може, я єдина людина в Україні, яка до цього е, часу не знала е, про, про тебе. Я зайду в TikTok, буду дивитися і підпишуся на тебе, добре? Домовилися. Це буде мій такий excuse перед тобою.
Хорошо.
Е, тому що м, е, я взагалі не, не, я, я не розуміла, е, як ти змогла набрати мільйонні, е, мільйон підпис, підписників.
Ну, Даша зараз е, розкаже, тому що я е, в цьому сенсі протилежність від Руслани. Я на тебе підписаний. Я навіть знімав TikTok на твій звук, якщо бачив.
А я бачила, да.
Так, веду коня. Я, я, ну, я тобі хочу сказати комплімент е, стосовно твоєї харизми. Те, як це робиш ти в Тіктоці, ну, насправді не робить ніхто. Мені дуже смішно, я завжди лайкаю. Але скажи, коли ти зрозуміла, що стала популярною, от був якийсь момент найперший?
Ну, коли почало дуже багато людей підписуватися до мене. Це коли я виставила відео з розпаковками, їх там у мене багато-багато було, і люди почали ще і пародії знімати.
О.
Свої розпаковки почали показувати. І тоді я думаю, боже мій, а це людям понравилось, да?
Але
Слухай, ну а Влад, от Влад каже, що йому смішно.
мені смішно.
А тобі смішно.
Дуже.
А, а ти знаєш, я все ж таки перед програмою подивилася, а мені чогось це не було смішно. Я не знаю.
І мені.
А тобі, я, от я і хочу спитати, е, ти робиш так, щоб було смішно, да? Чи ти просто робиш те, що ти робиш, а людям смішно?
Ні.
Я роблю те, що роблю, ну мені теж не смішно. Чого люди з цього сміються, я не розумію. І мамка каже теж. Чого вони сміються? Каже, вони що, хліба ніколи не бачили чи коняки? Я не знаю.
Даша, а з якого відео почалося все? Що було найперше в Тіктоці?
Ну, їх там було дуже багато, а іменно розпаковка це саме така масштабніше, що залетіло, да, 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 да.
Тобто з, з цього пішло. А потім вже пішла а, коняка і, і барани.
А потім коняка, да.
Слухай, давай зараз нашим глядачам розкажемо, е, нехай Даша розкаже, що таке розпаковка, хоча б ти можеш продемонструвати це, е, ну, розказати, е, принаймні, як це виглядало, що, що люди звернули на це увагу.
Ну,
Ти що
Ну,
ну,
розпаковувала?
ні, давай, давай, давай я розкажу. Насправді розпаковка, ну, це у, у блогерів це о- окрема історія, тому що блогерам дуже часто дарують якісь речі, і ті, хто дарує, там спонсори якісь, вони просять е, знімати саме розпаковку.
Угу.
Ну, тобто в цьому є якась інтрига, можна показати товар красиво, але Даша це робить дуже по-своєму, розумієш?
А,
Не для того, щоб було смішно, а просто от як є, як вона це відчуває.
а це тобі спонсори надіслали?
м, хліб.
А,
Ні.
Хліб.
просто хліб, ти просто хліб розпаковувала?
Да. Ну просто мені люди почали, я там знімала відео, що я там гусей ріжу, розбираю, там кров <laughs> жарю. А мені люди пишуть, чого ти, типа, усі роблять оці розпаковки, а чого ти не робиш, що ти купляєш? Я не хотіла, я довго не хотіла робити цю розпаковку, а тоді думаю, ну ладно, хочете, я вам покажу. Я просто прийшла один день із хліба, така торбина з хлібом цей, і <laughs> просто показала кирпичик свій, і все.
Оце і вся розпаковка, і все, і Владу смішно.
І все. Да. Ну і там ще хальва, там булочка з маком, ну
А, хальва була, да?
Треба
да.
Хорошо. Да?
подивитись, Руся, ну я тобі потім розкажу. Треба бути в темі, щоб це було смішно.
Е, ну, з- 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 навчиш мене, добре?
Добре, добре.
Я просто хотіла, щоб наші глядачі, може, які ще не знайомі з Дашею, да, змогли якось зрозуміти, що треба піти і подивитися. Е, бо це цікаво, це не просто смішно, це цікаво, тому що людина е, показує своє життя таким, яке воно є.
Звичайно. Так.
І це іншим людям цікаво.
В цьому найголовніша цінність. Так. Але як твоє життя, життя змінилося е, після такого успіху в Тіктоці?
Да.
Тому що це, ну, справжній успіх.
Ну, я не знаю, як воно сильно змінилося. Ну, я собираюся переїжджати до міста, до Києва із села.
О.
Тут я буду щось знімати, якісь розпаковки.
А де ти будеш жити тут?
Ну, буду знімати квартиру.
Угу. Вже вирішила остаточно їхати в місто?
І ну, мені взагалі в селі дуже сильно нравиться, якщо чесно. Мені там дуже нравиться. Там, по-перше, свободно. Немає такої метушні, оце все там цей. Утром я вибігла на пробіжку, там прогулялася, цей. А тут а, дуже багато людей, душно таке, коротше.
Я тобі скажу по секрету, Влад теж бігає пора вранці.
Але в місті.
Можете бігати, але в місті, в місті, так що ви можете е, побігати разом.
Скажи, будь ласка, ти на Тіктоці заробляєш вже? Бо людям дуже цікаво. Наскільки от о, блогер може заробляти на цьому?
Ну, на, на... TikTok не монетизується.
Ще.
Поки що, поки що ще ні.
Угу.
Ну, хіба що, хіба що, хіба що дуже рідко, якщо просять у Тіктокові рекламу.
Але в тебе гарні перспективи.
Ну, я в Тіктокові дуже рідко виставляю рекламу, то що там не можна перейти за посиланням, так як в Інстаграмі і все остальне.
Угу. А, тобто реклама більше в Інстаграмі.
Да.
Тому що в Тіктоці в Даші просто, ну, якщо взяти там українських а, навіть топ-зірок, от топ, от кого б ти не назвала, майже всіх буде підписників менше, ніж у Даші в Тіктоці.
Так, е,
Просто щоб ти розуміла. І, і в мене теж в два рази.
слухай. Та ти що?
Так.
Боже, я зайду подивлюся.
Ну, це я просто ще перерив там в Тіктокові зробила на пару місяців.
Е, Добре, ну тут,
Навіщо? А навіщо зробила?
Хай віддихнуть.
щоб люди скучили.
<laughs> Щоб скучно.
Щоб люди скучили за тобою, так?
Молодець.
Слухай, а як збираєшся розвиватися? Ну, зараз ти більше в Інстаграмі, там, може, трошки якась е, можна копійку заробити. А як збираєшся розвиватися? А, що, в якому напрямі? Ну, от приїхала ти в місто, що ти будеш показувати тут? Тут немає ні конячок, ні, ні коровок, ні, е, ні, немає ні, ні села, ні, ні того хліба, до речі.
Ну, я ще не знаю. Ну, я щось придумаю.
От, до речі, такого хліба, як в селі, нема.
Нема. Нема. Я, я тут не можу наїстися хліба.
Що ти будеш показувати? Ну, а що ти будеш показувати тут?
Ну, я щось придумаю, побачите, да.
Да? А. Е, так, Даша, а що ти, ти, ти принесла таку торбу?
Придумає, да?
Що там е, в цій торбі?
Розпаковка.
Розпаковка? А ти можеш нам показати?
Да.
Бо люди дивляться, що ти, якась сумочка стоїть, да?
Це цікаво.
Е, ні, ні, що
Цікаво.
Ну, якщо чесно, я й сама не знаю,
там, Даша?
Ти не знаєш, це сюрприз.
що тут.
Це наші редактори приготували сюрприз для того, щоб отак онлайн в прямому ефірі побачити, як Даша це буде робити.
Це сюр...
Вона не знає, що всередині.
Сумка почти.
Так.
Окрім того, що це валіза.
Сумка почти така, як у мене.
О!
О, бачиш, ми старалися. І зараз...
Там е, продукти з, зі столичного супермаркету.
М.
Але хочемо побачити от онлайн твою реакцію, як би ти це представила.
Я вже тут бачу кульок із батоном який.
Да. Ну давай, діставай.
Що, розпаковка? А куди мені дивитися?
А от, от шестірочка.
Та, що, що, що таке? Це, це твій телефон.
Дивіться, розпаковка. Що ви? Ну, а, я думала, тут батон. А, так тут і є щось батон, якийсь хліб. Тільки це якийсь хліб приплюснутий і довгий. Я не знаю.
Так, перший тік ток вже є, давай далі.
О Боже, та ти що, з цього треба було починати, це ж туалетна бумага. Ну, звісно, не така, як у нас в магазині продається. Тут слоніками така розовенька. Надо буде підкинути ідею, хай в нас магазин. О, так тут ще вона є.
О.
Слухай, тут запас такий.
Мені надо. Да.
Даша, що там ще?
О, це що, к- картошка? Ні, підождіть, це якась картошка та оранжева чи жовто-гаряча всередині.
Можливо, батат.
Батат, да.
Батат. Столичний батат.
Це е, драконячий фрукт із насінням.
О.
Я ще бачила в Тіктокові, як його типа садять, а потім вирощують. Там багато лайфхаків.
А ні, ні, дай-ка, ні, ні, це не те.
Ні?
Це якась...
Дрегонфрут. Здається так, ні?
Це кальрабі, може, ні?
Та біле там щось. Я, я не знаю, як воно називається, біле всередині і багато зерен в цьому.
А, пахне дуже добре, так?
Давай далі, Даша.
А це що? Вівсяне молоко? Що це в лиха таке?
Ти знаєш, що таке вівсяне молоко?
Ну, я знаю, що таке овсянка.
Ну,
Я люблю солону овсянку. Ну, вівсяне молоко — це що, типа, овсянку перемололи, водою залили, стідили і молоко получили?
це замінник класичного молока, я так розумію, для там, веганів.
Для тих, хто страждає на алергію, так?
Так, так, так.
Угу.
М, Не знаю.
Вівсяне.
І ще тут. <laughs> О, а це авокадо.
О!
О.
Я знаю, це я знаю. То, що в мене одна знакома, це ж вона там, типа, е, дієтує всі діла, коротше, і вона це на авокадо підсіла.
А у вас продається таке в селі?
Ні, в селі не продається.
Не продається.
А я ж думаю, що ж вона, типа, оце дієтує на тому авокадо, дай я попробую. Я недавно купила оце авокадо, попробувала, бо я його виплюнула, більше не брала.
Не смачно. Не смачно.
Ні, воно,
Е, Ну, треба, може,
Треба з, з лимонним соком
воно вообще, не знаю.
і сіль трошки, лимонний сік, і можна з'їсти.
смакувати. Угу.
Не знаю, воно вообще таке гидотне.
Ай. Даша, скільки зараз підписників в тебе в Тіктоці, в Інстаграмі?
Е, А, ну, я не знаю.
Е, в Тіктоці почти що шістсот тисяч, а в Інстаграмі двісті шість тисяч.
Клас. Ми тобі...
А тепер це буде двісті шість тисяч і один. Да? Тому що я підпишу і одна.
Одна. <laughs>
Ну, я маю на увазі м, од- один. <laughs>
Ми тобі бажаємо мільйонів і дякуємо за твою хар- харизму, за твою безпосередність, за те, що ти от, ну, така, як є.
О, да.
Даша, хочеш пораду від мене? Не їдь в місто.
Не їх?
Залишайся в селі.
Ні, мені там нравиться. Ну просто я приїхала пару місяців у Київ. Я довго не була в городі. Я приїхала, я взагалі потеряна якась тут була. Я людей давно не бачила. <laughs> Мені я,
Ну, добре, думай сама, це,
Треба спробувати.
я, м- я, я,
це так, да, да.
Треба спробувати.
я просто молода, і мені куди там в селі, там де кавалера шукати мені там.
Але е, так, але все ж таки, ну ми бажаємо, щоб ти собі зробила і кар'єру, знайшла принца е, і е, була щасливою.
О! Дякуємо.
Спасибо.
Дякуємо.
У день блогу до нас у студію завітала найпопулярніша представниця сільського блогу Даша Євтух. Дякуємо ще раз.